Ви ж помічали, що в Україні закони переважно працюють проти бідних, проти тих, хто не має зв'язків та грошей, щоб викручувати потрібні норми законів у свій бік.
Ну, звичайно.
Кожен, хто стикався з правоохоронною та судовою системою, так чи інакше помічали, що слово правосуддя – це лише слово, що на кожному етапі якась конкретна шестерінка системи обертається не в той бік, а туди, куди підмажуть.
Четко.
Власне, давайте говорити відверто. Це і є причина, чому різні мародери і рашисти, такі як мафіозний клан Гнилькулів, вільно себе почувають, ходять на стратегічні об'єкти, сидять поруч з президентом, насолоджуються життям, мародерячи на інших. Тих, кого вважають своїми кріпаками, кого приносять в жертву заради кошерного життя своєї сім'ї та своїх дітей.
И это для меня самое главное.
Адже кожна вкрадена копійка – це чиєсь життя та здоров'я, це людська доля. Наші військові кажуть, що Саша бреше в своїх звітах, коли говорить, що дає, наприклад, автомобілі для евакуації поранених.
Та ну,
Ці автомобілі, куплені за наші податки, не потрапляють туди, куди потрібно, і через це гинуть наші захисники. Але й це Саші на руку.
Действительно.
Бо він вже спланував, як вкрасти на будівництві нового кладовища. Тому чим більше буде клієнтів на це кладовище, тим більше він на цьому заробить і щороку буде заробляти.
Перш за все.
На початку повномасштабної війни, яку Саша тягнув в Україну, він дав команду працівникам виконкомів прибрати усю українську символіку, щоб коли прийдуть його рідні рашисти, він з щурячими очима та свинячою посмішкою сказав, що зачекався їх.
Кляті орки.
Думаю, саме тому на початку війни Саша роздав нашим захисникам погані бронежилети.
Ось дістав іншу пластину для розуміння. Ось ваша бюрократична та формальність. Все рівно, все є, все роздали. Коли підаси, котрі тридцять років грабували і нищили Україну, в чиїхось надіях стали нормальними ровними пацанами, котрі будуть за цю країну вмирати та витрачати всі свої сили на побудову її, то ви всі себе марно найобите. Ось відношення. Зато все ровно, і всі забезпечені, і у всіх є. На паперах все заєбісь, в... по новинам кожні п'ять хвилин все круто.
А також, за словами волонтерів, саботував будівництво укріплень на межі міста. Саша дав команду комунальникам не долучатись до будівництва укріплень. Просив своїх друзів-олігархів не давати локомотиви з вагонами, щоб перегородити дороги. Він багато чого робив, щоб підточити оборону міста. А коли зрозумів, що воїни-криворіжці не впустять його рідню в Кривий Ріг, зрозумів, що якщо продовжувати саботувати оборону, як рашиста, його повісять на стовпі біля виконкому.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Розумієте, перед ним було усього два варіанти, на які він міг вплинути. Або саботувати оборону і добитись прориву рашистів Кривий Ріг та до кінця стояти на своєму і померти за це, віддавши всю імперію мародерства на розрив, або перевзутися і корчити з себе патріота, щоб продовжити мародерити і перевертати свою імперію брехні на нові рейки, на яких він, Вольтрон, захисник Всесвіту, відстояв Кривий Ріг і з цицьки годує в місті всіх. Він альфа та омега. Без нього зорі не сяють та сонце не встає. Ну й щурі не кохаються.
Брифінг Вольтрона, захисника Всесвіту. Шановні кріпаки, сьогодні я в десятитисячний раз захистив наш Всесвіт від посягань інопланетних рас.
Адже це неправильно, незаконно, як з точки зору законів України, так і з моральної точки зору. Зрадник і брехло зрадив спочатку Україну в чотирнадцятому році, а в двадцять другому році зрадив своїх власників у Кремлі. І дайте йому змогу, він зрадить і не раз. І йому дають цю змогу. Йому дає змогу зрадити держава Україна у вигляді гаранта її Конституції, у вигляді правоохоронної та судової системи.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Знаєте, як ото кажуть, якщо на початку п'єси на стіні висить рушниця, то в кінці вона має вистрілити. На початку п'єси ми мали зрадника, який з нами й досі, всередині п'єси, і зрадить, переконаний, зрадить у кінці.
И мне все равно.
Ми для нього просто кріпаки. Скажу вам більше, він сам нас так називає серед своїх друзів-шакалів, різних удодів, катричів та іншої шобли.
Та звичайно.
Звідкіля я це знаю? Від інших кріпаків, які на Сашу працюють за три копійки, і до яких Саша ставиться відповідно. І от вони іноді розповідають про його бридкі секретики, про вживання речовин, схожих на наркотичні, про манеру спілкування та все таке інше.
Я покурил.
Але ми ці історії залишимо на якесь з наступних відео, а в цьому я розповім вам про козир, який у нас є. І зараз, мені здається, прийшов час ним скористатись. Та спершу щиро прошу перевірити, чи підписані ви на мій канал. І якщо ще ні, обов'язково треба виправити цю прикру помилку. Також прошу вас підтримати боротьбу зі злом донатами, адже ви моя єдина підтримка та опора, і лише від вас та ваших донатів залежить наша боротьба. Адже автору треба сплачувати за житло та купувати їжу, не кажучи вже про лікування, яке наразі не можу собі дозволити, тож запускаю хвороби в хронічні стани. Дякую вам за підтримку та розуміння. Якщо кожен скине по десять гривень, цього буде більш ніж достатньо. До речі, за минуле відео задонатили вісім підписників. Сумарно вийшло тисяча триста гривень, з яких половину я відклав на оплату житла, а на решту придбав їжу.
пять миллионов.
Дякую вам, друзі, щиро вам дякую. Ви круті і неймовірні. Я вами пишаюсь. Пишаюсь, що ви можете знайти змогу в такий скрутний час підтримати нашу боротьбу.
На початку відео я сказав, що за моїми спостереженнями закони в Україні працюють у виняткових випадках і лише на користь мажорів та мародерів. Тому давайте з вами погодимось, перемогти в цю гру неможливо. Неможливо, граючи за правилами, обіграти шахрая. Це просто неможливо, адже на його боці усі можливі методи, а на нашому боці лише те, що написано в книжечках, сторінками яких мародери підтирають собі сраку.
Это вот эта история.
Чекати реформ, поки зміняться продажні мусора, судді та прокурори, ми з вами можемо вічно. І кожен такий день очікування – це ще чиясь людська доля, яку знищить мародерська сімейка гнилькулів.
Чем хуже, тем лучше.
А що ж тоді нам робити? Як обіграти мародерів, якщо вони усіх купують і закони не працюють? Я вважаю, що нам треба змінити поле, на якому йде гра. Так, саме поле може вирішити наші проблеми. Я маю на увазі правове поле. Тобто ми маємо апелювати не до наших суддів та інстанцій, бо вони не працюють, а до суддів інших країн, де закон є закон. Мій план складається з декількох пунктів. Першу частину я назву в цьому відео.
А ты смотри, орел какой.
Перший етап – це такий собі розігрів, інформаційна війна. Що нам потрібно? Все дуже просто. Нам потрібна історія, в якій є герої та злочинці.
Для меня эти радикалы никакие не патриоты, пусть они по сто вышиванок себе наденут на голову.
І нам цю історію потрібно зібрати докупи та підтвердити фактами. Це довга та кропітка робота, яка, якщо я сам цим буду займатись, займе в мене щонайменше місяць часу, за який я не зможу виходити в ефіри та не матиму час створювати відео. Дивіться, ми збираємо усю публічну інформацію про мафіозний клан Гнилькулів, знаходимо усі виписки державних органів, усі реєстри про заведені на Сашу та похерені кримінальні справи. Пишемо запити в прокуратуру, яка ще у дві тисячі сімнадцятому році мала б Сашка посадити у в'язницю за те, що вкрав землю в Дніпрі. Ми звертаємось до Держаудитслужби та просимо надати інформацію про змародерені двадцять сім мільярдів в дві тисячі сімнадцятому-двадцятому роках. Ми шукаємо інформаторів серед військових, які на умовах анонімності дадуть свідчення про схеми мародерства на армії. Ми шукаємо вихід на президента і беремо в нього коментар, чому Саша не сидить. Або пишемо петицію на сайт президента, щоб ес бе у нарешті зайнялась не бігусом, а справжнім ворогом української державності та зрадником.
Треба ліквідувати.
І після усіх цих етапів, які нам треба пройти і кожен окремо двома мовами висвітлити, ми збираємо все це докупи і пишемо матеріал, який відсилаємо по усім в цьому світі інституціям, засобам масової інформації та всюди. Відсилаємо просто на електронну адресу, поштою та роздруківки при зустрічі з закордонними гостями роздаємо так, щоб весь світ побачив, що в Кривому Розі закони України не працюють, що мародер продовжує грабунок та знущання над народом, що в своїй діяльності Гнилькул повністю копіює кацапські методи, як пропаганди, так і будівництва корумпованої вертикалі влади. І президент все це покриває, ну бо ігнорує, а як інакше пояснити його вчинки.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Я должен только своим родителям.
Який результат я очікую? В першу чергу, це зупинка будь-якої співпраці між представниками міжнародних організацій та мародерами-гнилькулами. В другу чергу, це тиск з боку європейських партнерів на гаранта Конституції з вимогою дотримання законів України та притягнення мародерів до відповідальності, як умова надання допомоги чи ще щось. Звісно, як я говорив на початку, правосуддя в Україні – це як платна підписка на якийсь сервіс. Хто платить, того право і відсудять. Але я вважаю, що все описане вище дуже сильно вдарить по гнилькулам. І якщо не знищить їх, то точно посуне в бік прірви. Тепер поговоримо про те, що потрібно для того, щоб реалізувати цей проект.
Больше двух миллиардов.
Скажу чесно, якби я був таким же багатим, як Гнилькул, доларовим мільярдером, я би навіть вам про це не розказував, а просто взяв би і реалізував все, про що говорив. Насправді, для описаного мною плану потрібно або знайти волонтерів, які візьмуться за таку роботу безкоштовно, і тоді ми не зможемо розраховувати на найвищу якість, швидкість і вимагати чогось від людей, які працюють не за гроші.
Они не платят ни копейки денег.
Ну як працювати?
Або потрібно заплатити професійним людям, які можуть зробити вище описане, поставити їм дедлайни та чекати результатів. Скажу відверто, бачачи кількість переглядів під моїми відео та кількість донатів за мою роботу, маю максимально великі сумніви, що ми з вами зберемо потрібну суму, щоб найняти фахових людей на роботу, бо тих донатів, що я отримую, ледь вистачає мені одному на існування. Альтернативним виходом може бути використання для цих цілей штучного інтелекту.
В онлайн-режиме.
Але ми маємо розуміти, що і робота ця хоч і буде дешевою, десь в районі ста-ста п'ятдесяти доларів за підписки на потрібні сервіси на місяць, але іноземці побачать, що це робот писав, і не будуть сприймати все надто серйозно.
Робот напише симфонію? Робот може перетворити папірець на витвір мистецтва? А ти?
Власне, ось такий перший пункт мого плану по знищенню мародерів. Як вам мій план? Прошу оцінити його в коментарях. Також, звісно, можна оцінити лайками, але буде краще п'ять гривень донатів.
Спасибо.
На цьому поки що все. Чекаю на вас у п'ятницю о двадцятій нуль нуль на прямому ефірі. Я запросив гостя. Говорити будемо про закон про мобілізацію. Дякую за увагу. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. А гнилькуляку на гілляку. Ми обов'язково повісимо його. Фігурально виражаюсь. Фігурально висловлюючись.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.